А чоточки, як тобі ці?
Ой, А чоточки чина.
Скажи.
Ну, Та ти
Да? Чотки ж з ладану, так само, як і твої браслети зроблені, вони дуже ароматні. Кожен колір має свій аромат.
Дивіться, який хрестик.
Вони на 30 бусин, дерев'яний хрестик. Унікальний тим, що вони виготовляються з ладана. Ми привикли, що да? Дерево, камінь.
Агат і так далі, да.
Що ще може бути? Дерево, камінь. А, у нас, до речі, є ще один варіант, але мова зараз не про це, а саме про ці унікальні щотки, які зроблені майстром, який тримає технологію виготовлення їх в секреті. З ладан виварюється при низьких температурах на протязі довгого часу для того, щоб стати таким плотним. І реально це тримається аромат, це дуже довго. Я браслет ношу біля півроку, він до сих пір пахне. Хочете унікальні чотки для себе, для свого друга, подарити, для священника? Я даю вам 100%, що це оцінять, тому що такого мало де знайдете. Сайт «Іконна Лавка», завітайте, звертайтесь, ми швидко доставляємо.